Доброго ранку, діти! Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час вже починати. Діти, сьогодні до нас у гості завітала Оленка. Давайте привітаємось з Оленкою. Доброго ранку, Оленка! Доброго ранку, діти! Я хочу вам розповісти про відомого українського поета та художника, якого звуть Тарас Григорович Шевченко. В своїх творах Тарас Григорович Шевченко розповідає про Україну, про власну долю, про те, як він сумував на чужині за батьківщиною, про долю українського народу, про красу української природи. Найвідоміша збірка творів Тараса Григоровича Шевченка називається «Кобзар». Саме тому його називають Кобзарем. Його твори знають не лише в Україні, але й в багатьох інших країнах. На його честь називають вулиці, інститути та парки. В багатьох містах України є його пам'ятники. Сьогодні, дітки, я вам пропоную познайомитися із уривком вірша зі збірки «Малий Кобзар» Тараса Григоровича Шевченка. Називається вірш «Зацвіла в долині червона калина». Послухайте, будь ласка, уважно вірш. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. Дітки, а вам сподобався вірш? Про яку рослину розповідається у вірші? Так, вірно, про калину. А з ким порівнює поет калину? Так, вірно, з дівчиною, дитиною. А хто зрадів та защебетав? Вірно, дітки, защебетала пташечка. Дітки, намалюйте, будь ласка, для мене ягідки калини. Буду з нетерпінням чекати на ваші роботи.
Діти, для того, щоб намалювати ягідки калини, нам будуть потрібні ось така паличка, пензлик вузенький, водичка. Якщо немає такої палички, візьміть вушну паличку. Також нам потрібні будуть фарби червоного та зеленого кольору. Щоб пробудити червону фарбу, набираємо водички на пензлик та опускаємо у фарбу. Будемо нашу червону фарбу. Беремо паличку, опускаємо у фарбу та починаємо ставити ось такі крапочки червоного кольору. Це будуть ягідки калини. Ягідки ставимо близько одна від одної. Діти, а як ви думаєте, чим ще можна малювати ягідки калини? Так, вірно, ще можна для цього використовувати пальчики і пальчиками малювати ягідки калини. Подивіться, дітки, як багато ягід калинки в мене вийшло. Тепер беру пензлик і набираю зелену фарбу для того, щоб намалювати гілочку, на якій будуть триматися наші ягідки калини. Ось так кончиком пензлика а малюю. Тримаю пензлик ось так і лише кінчиком ворсу малюю. Вимиваємо обов'язково пензлик, закриваємо фарби. Дітки, я буду з нетерпінням чекати на ваші малюнки. До побачення!